Всіх вітаю! Я сьогодні хочу з вами поговорити, яким чином ми будемо з вами цього року зимувати, тому що нас лякають якоюсь катастрофічною абсолютно зимою. Тому хочеться розібратися, кому з нас варто боятися, а кому з нас не варто боятися, і що ми кожен можемо зробити для того, аби не змерзнути. Тому що прогнози кожен день, які ми чуємо, вони якісь катастрофічні, вони чимось нагадують навіть Армагеддон. І дійсно є приводи для того, аби стурбуватися. Але ми з вами разом гуртуємося. Напишіть, будь ласка, от яким чином ви готуєтеся до цієї зими? Якось ви готуєтеся, можливо, ви закуповуєте павербанки, можливо, ви готуєтеся переїхати в село, можливо, ще якісь свої лайфхаки. Напишіть обов'язково, звідки ви мене дивитеся, скільки вам років, це дуже важливо. Тому що зараз алгоритми Ютуба таким чином працюють. Якщо підписник пише коментар під час перегляду відео, це відео одразу рекомендується іншим глядачам. І якщо людина так само підписується в момент перегляду відео, так само воно рекомендується іншим глядачам. Тому, будь ласка, підпишіться і зараз залиште ваш коментар, скільки вам років, звідки ви дивитесь і як готуєтеся до цієї зими. Отже, катастрофічних прогнозів я чую кожен день, наприклад, від директора дослідження енергетичних програм Олександра Харченка. Так от, що він сказав? Він каже, якщо у Києві відключать ТЕЦ і протягом 3 днів температура буде триматися мінус 10 і не буде можливості відновити роботу ТЕЦ-5 і ТЕЦ-6, то Київ далі чекає злив повністю води з усіх труб, гарячої холодної води, і злив води з труб опалення. Київтеплоенерго повністю спустить ці труби. І друге, що має очікувати Київ, до чого мають готуватися кияни, до абсолютної евакуації. От каже, якщо відповісти чесно, якщо ТЕЦ-5 чи ТЕЦ-6 буде зруйновано, зруйновано будуть котли у мінус 10, то це ситуація, яка нагадує техногенної катастрофи. Ну от я особисто не знаю, як ви, коли чую слово евакуація, то мені стає страшно, так ніби все. От прилетіла ракета в атомну електростанцію, вся енергосистема правобережної України зруйновано, все, чорні будинки, люди з речами в руках, пішки виходять з Києва, евакуація, настає ядерна зима, вибухнула атомна, от так звучить. Нащо так лякати людей, ви мені поясніть? Нащо так лякати людей? І так ми тут перелякані, перестрашені кожної ночі, коли лунає повітряна тривога, коли летять ракети і коли летять шахеди, що кажуть, якщо буде кілька днів мінус 10 і будуть не працювати котли в ТЕЦ-5 і ТЕЦ-6, Київ очікує евакуація. Ну, господи, навіщо таке ліпити? Потім ще один прогнозист нашого з вами щасливого майбутнього – це заступник голови комітету з питань енергетики і житлово-комунальних послуг Олег Семінський, який в одному зі своїх коментарів сказав, що в Україні зараз зруйновано 60% газової інфраструктури, і цей опалювальний сезон уже реально можна назвати найскладнішим за всі 4 роки війни. І порадив українцям, по-перше, придбати резервне живлення, а по-друге, подбати про утеплення своїх будинків. Ну, те, що кожен, в принципі, може зробити, це от така штука, знаєте, за батареями ставляться тепловідбиваючі екрани, щоб тепло, яке видають ваші батареї, воно йшло не в стінку, а воно залишалося в кімнаті. Оці тепловідбивачі, вони по великому рахунку там в Епіцентрі коштують, ну, реально копійки. Там щось, здається, в районі 80 гривень за погонний метр. Це небагато, погодьтеся. Проклеїти його за вашими батареями і все. В хаті вже буде значно тепліше. Нинішній голова Укренерго, це не Кудрицький, якого закрили на нари, а потім взяли внесли за нього завдаток. А нинішній голова Укренерго Віталій Зайченко радить усім нам з вами вдягати ще один светр, а не нагрівати домівку до 20 до 22 градусів. Ну, чесно кажучи, непогано. Мені б, я люблю ходити що влітку, що взимку в хаті в одній футболці. Але це частково правда, тому що, наприклад, у Європі ситуація така, там дуже холодно, і от мої знайомі, які там живуть, вони кажуть, зранку прокидаєшся, і хата настільки холодна, і ти лежиш, хочеться і сходити в туалет, і лежиш, думаєш, піти сходити в туалет, чи краще взагалі не виповзати з-під ковдри, тому що під ковдрою вони якось так нагріто в цьому кублі, а виходити зовні, то там вже десь, ну, під ковдрою, умовно кажучи, плюс 30 температура тіла. А виходити за ковдру, то там уже 15 градусів тепла, некомфортно. От. Але у всіх вдома, ви розумієте, по-різному, в принципі. У кожного різний будинок. От хтось живе в дев'ятиповерхівці старий, хтось живе в 16-поверхівці, комусь пощастило, і я зараз поясню, чому пощастило тим, хто живе в хрущовках і в сталінках, і чому найбільше, з одного боку, пощастило людям, які живуть в новобудовах, а з іншого боку, вони можуть опинитися реально в найкритичніших ситуаціях. Отже, дивіться, видання The Telegraph видало спеціальну статтю, в якому пояснило, хто з нас з вами замерзне першим. Я, ви, в яких будинках люди живуть. Отже, пропоную зараз, дивіться, поглянути, що вони нам показали. Створили таку графіку. Увага на екран. Значить, першими замерзнуть люди, які, увага, живуть в 16-поверхових, отаких класичних 16-поверхових будинках, білих панельках, які, знаєте, таких на чотирьох ніжках. Оці 16-поверхові будинки, вони замерзають дуже швидко, якщо немає, от повністю відмикається опалення, 3-12 годин за температури мінус 10 за вікном, вони замерзають. Все. Потім наступні, це панельні так само, але 9-поверхові будинки. 12 годин або доба, все, будинок змерз. Там настає сніговий Армагеддон. Цікаво, що значно більше пощастило мешканцям хрущовок.
Звичайних тих хрущовок, що є панельні хрущовки, не цегляні хрущовки, а панельні. Такий будинок може триматися 36 годин і не вистигати, тобто всередині буде прийнятна температура. Тобто, якщо тривалий час немає опалення, цей будинок стоїть довго. Наступна цегляна хрущовка. Це взагалі людям пощастило, хто має там квартири. Не спішіть звідти виїжджати, навіть якщо поруч живе бабуся, яка тримає 10 котиків і весь під'їзд смердить котячими стяками. Тому що цегляна хрущовка може без опалення стояти і не замерзати 2-3 доби взагалі. От. Потім ще більше пощастило людям, які якимось чином отримали, я не знаю, у спадок чи купили собі сталінку. Сталінка взагалі без опалення може не змерзнути протягом тижня, до одного тижня. Від 4 до 7 днів вона спокійно може стояти. І, звичайно, найбільше пощастило, ну, але вони і найдорожче заплатили за ці квартири, проте ні. Мені здається, сталінка іноді, зраховуючи від локації, якщо вона в центрі, може коштувати доволі дорого. Але людям, які вклали гроші і купили квартири в нових будинках з сучасною теплоізоляцією, то спокійно теж вони можуть стояти 5, 7, а то і 8 днів без ризику замерзання усіх систем теплопостачання, які є у цьому будинку. Тепер ви знаєте, так? Але, здавалося б, новий будинок, вкладені гроші, люди вже живуть, дуже все круто. Але от Крюківщина, Київська область, ну це фактично київська агломерація. Люди вийшли, показали ТСН сюжет про це, люди вийшли на холодний протест. Чому? Тому що у їхніх домівках протягом тривалого часу немає зовсім опалення, там реально моторошний холод, неможливо жити. Чому? Бо протягом тривалого часу забудовник, який звів ці домівки, п'ятиповерхівки, ви бачите, з хорошими, вони гарно зроблені, гарно побудовані, але вони не вводяться в експлуатацію, точніше не передаються право власності людям, які придбали там квартири. Через це люди не можуть підписати прямі договори з компанією-постачальником тепла, і в результаті в квартирах немає тепла, в квартирах в результаті цього холодно. От і все. Наступна ситуація сталася взагалі з людьми, які проживають, господи, скажіть мені, з людьми, які проживають у Харківській області, в місті Зміїв. Там їм прийшли платіжки за опалення, але опалення не було як такого. Хтось отримав платіжку 1200 гривень, хтось отримав платіжку 2000 гривень, виставили рахунки за жовтень. Але реально в громаді ніякого опалення в жовтні не було. І почали топити в Змієві тільки аж 3 листопада. Тепер люди обурюються, кажуть, що нам робити, обіцяють перерахувати. Вибачте, вийшла помилка, але факт залишається фактом.
Тепер головне питання, як же сталося так, що ми з вами опинилися в повній дупі і в повній халепі напередодні опалювального сезону? Чому за 3 роки, за 3 попередні зими наш уряд, Укренерго не вивчило уроки російських атак по енергетичній інфраструктурі і не підготувалося вже до четвертої зими повномасштабного вторгнення? Видання «Політико» написало статтю, за яку, ну, я не виключаю, що це видання може бути зовсім скоро заборонено в Україні. У нас же, знаєте, все, що так чи інакше критикує чинну владу, його починають дуже швидко забороняти. Журналісти, редактори, ведучі потрапляють в опалу. Так от, в цій статті написали, що ситуація, яка склалась з українською енергетикою, причина її в тому, що 3 роки вже, ну, протягом тривалого часу взагалі відкладалося вирішення проблеми. І зараз через те, що проблема не вирішена і Україна стоїть перед загрозою холодної зими, в українському уряді, взагалі в українській владі бояться масових зимових протестів, тобто, умовно кажучи, бояться там на горі Майдану, що люди вийдуть на вулиці, але вже не з картонками, а, умовно кажучи, з батареями, і будуть чогось вимагати від влади, якщо тривалий час не буде світла і не буде тепла. Журналісти поспілкувалися з колишнім головою Укренерго, який звільнився ще в 24-му році, на якого відкрита кримінальна справа, йому було обрано запобіжний захід і за нього було внесено застави, за Кудрицького. Ось це стаття «Політико». І він розповів, що насправді прийшов до Офісу президента з пропозицією ще 3 роки тому зробити, скажімо так, реформу, енергетичну реформу і відійти <laughs> від моделі, такої радянської моделі електростанцій, централізованих електростанцій великих ТЕЦок. Тому що ці великі ТЕЦ, вони дуже вразливі для російських атак. І от правильно, і він прийшов з пропозицією займатися швидким розвитком децентралізованої енергетики, яка краще витримує ударів від дронів. Тобто він прийшов в Офіс президента з ідеєю створення великої кількості міні-ТЕЦ, які будуть розбросані по областях, по містах, по населених пунктах. Умовно кажучи, дві великі ТЕЦ-5 і ТЕЦ-6 в Києві, їх легко знищити, аніж якби було в Києві 100 маленьких ТЕЦ. Спробуй їх знайти, де вони знаходяться, їх легко, в принципі, пересувати, і спробуй всі 100 ТЕЦ знищити. І тим паче переключатися між ними буде значно простіше, аніж ремонтувати одну велику пошкоджену ТЕЦку. Що ще розповів Кудрицький?
От колишній голова Укренерго, якого взяли під варту, потім було внесено за нього заставу. Що, в принципі, оця децентралізація генерації – це найкращий спосіб витримати російські атаки. Але замість того, аби підтримати цей план, Зеленський, за твердженням Кудрицького, схвалив альтернативну схему, яку просував тоді керівник Офісу президента Андрій Єрмак. І ця схема полягала в створенні величезного фонду з залученням сотень мільйонів доларів іноземних інвестицій для того, аби розвивати в Україні не децентралізовану генерацію, тобто створення сотень а то тисяч міні-ТЕЦ, а створення генерації сонячної, водневої і сонячної енергетики. Причому одним з найбільших лобістів був тоді один з радників чи заступників голови Офісу президента, якщо не помиляюся, це був, можу зараз брехати, але це був Ростислав Шурма. Ростислав Шурма, за деякими чутками, зараз живе чи то в Німеччині, чи то в Італії зі своєю родиною, і ніякі блекаути, ніякі холоди, ніякі відімкнення йому абсолютно не загрожують. В Офісі президента в результаті прийняли ту концепцію, це пише видання «Політіко», посилаючись на Кудрицького. В Офісі президента прийняли в результаті концепцію Кудрицького, але з певним запізненням, тобто було втрачено дуже багато часу. Тільки рік тому над нею почали працювати, хоча прийшли з нею ще 3 роки тому. 2 роки було фактично згаяно, було втрачено і було, провтикано 2 роки з того, що можна було, і навіть не можна було, що треба було зробити. От в такій халепі ми з вами опинилися. Ви мені, будь ласка, напишіть тепер зараз. Як ви готуєтеся до цієї зими? Чи готуєтеся, чи боїтеся ви цієї зими? І як нам далі з вами жити? Підпишіться на цей YouTube канал, тоді це відео побачить якомога більше людей, якщо вам було цікаво. Я вам дуже вдячний.